Доброго дня! Раді вітати на черговому занятті усіх, хто активно готується до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури дві тисячі сімнадцять. Минулого разу ми ознайомилися із темою іменник як частина мови, лексичні та граматичні категорії іменника. Тож іще раз пригадаємо самостійні частини мови. Іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово та прислівник. Сьогодні ми продовжуємо вивчати іменні частини мови, зокрема прикметник, його лексичне значення і граматичні ознаки. Мета заняття – повторити та поглибити наші знання про прикметник як частину мови, його значення, морфологічні ознаки та синтаксичну роль у реченні. Спробуємо також і розвинути наше логічне мислення з допомогою аналізу мовного матеріалу. Отож, до роботи! Прикметники – який і чий? Це рідний, синій і малий, це голубий, веселий, ранній, важкий, дотепний і достатній, Катрусин, батьків, Олин, Кіщин, веселий, гарний та розкішний. Пропонуємо, щоб розпочати наші заняття, переглянути відео.
Згадаємо визначення прикметника як частини мови. Прикметниками називаються слова, що вказують на ознаку предмета і змінюються за родами, числами і відмінками. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. Який веселий, який сумний. Лексичне значення прикметника дуже широке. Це вираження ознаки предмета безпосередньо – білий сніг, чисте повітря, високе дерево, або через відношення до інших предметів – срібні ложки, тобто ложки із срібла. В поняття ознаки входить багато значень. Ознака предмета може виражатися за кольором – червона рута, за розміром – великий дім, за матеріалом – скляний посуд, за належністю – братів кашкет, за сприйняттям на смак, дотик, нюх, солодкий, м'який, пахучий, за зовнішніми прикметами і внутрішніми властивостями – білявий, стрункий, веселий, сумний, за просторовими і часовими відношеннями – далекий, близький, вчорашній, майбутній, ранній. Завдяки цьому прикметники допомагають створити багату конкретну чуттєву картину, мову у світі. Лексичне значення багатьох прикметників розширилось за рахунок переносних додаткових значень. Тому прикметник у художньому мовленні часто виконує функцію образного означення епітета. Епітети вивчаються в курсі літератури. Золота осінь, золоті слова, золота голова, золота людина, золота середина, золота година миру, срібні струни, срібні хвилі, срібний місяць, срібний дзвін. Морфологічні ознаки прикметника – це його рід, число, відмінок, група відмінювання. Як уже згадували, прикметник змінюється за родами, числами, відмінками, і ці його форми залежать від форм іменника, з яким прикметник узгоджується: голубе небо, голуба стрічка, голубого неба, голубої стрічки. Синтаксична роль прикметника виявляється в тому, що в реченні він буває здебільшого означенням, рідше іменною частиною складеного іменного присудка. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць сестрою зорею. Сонце яке? Ясне.
Земля яка? Чорна. Місяць який? Круглий. Це означення. Я рідним полем буду вічно йти, не виймуть з мене сонця й доброти сльотаві дні, зимові холоднечі. Полем яким? Рідним. Дні які? Сльотаві. Холоднечі які? Зимові. Це означення. Прикметники означення. Найчастіше прикметник виступає означенням. Порівняємо. Гіллястий міцний поважний дуб ріс на галявині. Отже, дуб що дуб? Дуб що робив? Ріс. Дуб ріс е, який? Гіллястий, міцний, поважний. Отже, дуб ріс який гіллястий, міцний, поважний – це означення. І трішки трансформуємо наше речення. Дуб був гіллястий, міцний, поважний. Це прикметник е, в ролі е, дуб був, е, дуб був гіллястий, міцний, поважний – це прикметник в ролі складеного іменного присудка. Отже, що дуб? Дуб був який? Був гіллястий, міцний, поважний. Це складений іменний присудок, іменною частиною якого виступає прикметник. Отож, може виступати прикметник як означенням, так і частиною складеного іменного присудка. Далі повторимо розряди і форми прикметників за значенням, морфологічними ознаками і особливостями словотворення. Ознака прикметника може бути виражена безпосередньо: ясний день, темна ніч, далека дорога, високе небо. Або через відношення предмета до інших. Паперовий змій – змій з паперу, олов'яний солдатик – солдатик з олова, належність людині або тварині, сестрин приїзд, приїзд сестри, Олесів зошит – зошит Олеся. Залежно від того, чи безпосередньо якість предмета виражають прикметники, чи через відношення до інших предметів, вони поділяються на розряди якісні і відносні. Тож детальніше про якісні прикметники. Якісні прикметники називають ознаки, які можуть виражатися більшою або меншою мірою. Теплий – тепліший, найтепліший, солодкий – солодший, найсолодший. Якісні прикметники виражають ознаки за кольором – червоний, зелений, синій, чорний, за смаком – гіркий, солоний, солодкий, за запахом – запашний, духмяний, за вагою – важкий, легкий, за віком – старий, молодий, за формою – круглий, прямий, вузький, за зовнішніми і внутрішніми властивостями – стрункий, високий, поганий. Їхні особливості передають різну міру вияву ознаки і тому мають ступені порівняння – вищий і найвищий. Детальніше про ступені порівняння. Отож, вищий ступінь порівняння прикметників – проста форма.
Для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння прикметника просту форму, потрібно взяти звичайний якісний прикметник і додати до нього суфікси ш і ш. Наприклад, довгий – довший, добрий – добріший, гарний – кращий, дорогий – дорожчий. Отож, для утворення вищого ступеню порівняння прикметника простої форми беремо звичайний якісний прикметник і додаємо до нього суфікси ш і ш. Вищий ступінь порівняння вказує на те, що ознака властива одному предмету більшою мірою, ніж іншому – легший, більший, мудріший. Проста форма вищого ступеня порівняння твориться від основи прикметника за допомогою названих нами суфіксів ш і ш. При цьому можливі такі явища. Випадання суфіксів к, ок, ек. Тонкий – тонший, широкий – ширший, далекий – дальший. Також можливе чергування звуків г, ж, з, і с, і с, ш, г, з, ж, і с, і ш, дорогий – дорожчий, вузький – вужчий, високий – вищий. Складена форма вищого, а також до вашої уваги представимо так звані суплетивні форми прикметників. Це коли змінюється повністю корінь, основа змінюється. Пам'ятай, великий – більший, поганий – гірший, гарний – кращий. Складена форма вищого ступеня порівняння прикметника утворюється з допомогою звичайного прикметника та слів більш або менш. Запам'ятаємо, що для того, щоб утворити складену форму прикметника, потрібно взяти звичайний неступеньований прикметник. Наприклад, дорогий, більш дорогий, менш дорогий, вузький, більш вузький, менш вузький. Найвищий ступінь порівняння прикметників – проста форма. Для утворення найвищого ступеня порівняння прикметників простої форми беремо прикметник вищого ступеня із суфіксами ш і ш і додаємо до нього префікси най. Отже, вищий – найвищий, більший – найбільший, менший – найменший. Для підсилення значення можемо додати ще і префікси як і що. Тоді буде як найвищий, що найвищий, як найбільший, що найбільший, як найменший, що найменший. Отож, для найвищого ступеня порівняння прикметників добираємо прикметники простої форми із суфіксами ш і ш вищого ступеня і додаємо префікси най або що, як, як най, і утворюється вищий ступінь, най, і утворюється найвищий ступінь порівняння прикметників. Наприклад, розумний, розумніший, а тепер найвищий ступінь. Як найрозумніший, що найрозумніший. Найвищий ступінь порівняння прикметників – складена форма. Ми добираємо звичайний прикметник без суфіксів і додаємо до нього слова найбільш, найменш. Найбільш здібний, найменш освічений. Можна також утворити іншу форму ступеня порівняння. Це прикметник вищого ступеня проста форма з додаванням слів від усіх, за всіх і над усе. Наприклад, миліший від усіх, миліший за усіх, дорожчий над усе. Тобто для того, щоб утворити складену форму найвищого ступеня порівняння прикметників, слід взяти або звичайну основу прикметника і додати слово найбільш, найменш, найбільш розумний, найменш розумний. Або прикметник вищого ступеня просту форму і додати слова від усіх, за всіх, над усе. Розумніший від усіх, розумніший за всіх, розумніший над усе. Але є такі прикметники якісні, які не можна ступенювати. Тобто в будь-якому випадку ступенів порівняння вони не мають. Це прикметники на означення масті тварин, вороний, гнідий. Прикметники, що виражають сталі ознаки – німий, сліпий, мертвий. Більшість складних прикметників, наприклад, темносиній, швидкокрилий. Прикметники із суфіксами ав, уват, еньк, есеньк, езн, ущ, жовтавий, манюсінький, завидющий. Прикметники від дієслівного походження на ан, тобто це ті дієприкметники, які перейшли в прикметники невблаганний, незбагненний. Прикметники із префіксом пре – предобрий, віддієслівні прикметники з префіксом не – невмирущий, непохитний. Тобто є такі якісні прикметники, які ступенів порівняння не мають зовсім. Прикметники, що мають непорівнювану ознаку: сліпий, кривий, лисий, босий, живий, голий, хворий, порожній, готовий, сивий, русий, а також складні прикметники типу світло-зелений, ніжно-блакитний, ясно-червоний. Запам'ятаємо ці якісні прикметники, які ступенів порівняння не мають. Зразком художнього використання форм найвищого ступеня порівняння якісних прикметників і прислівників може бути поезія Василя Симоненка.
Найогидніші – очі порожні, найгрізніше – мовчить гроза, найнікчемніші дурні вельможні, найпідліша – брехлива сльоза, найпрекрасніша – мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша – душа незрадлива, найскладніша – людина проста. Але правди в брехні не розміщуй, не ганьби все підряд без пуття, бо на світі той наймудріший, хто найдужче любить життя. Ось так Василь Симоненко у поезії вжив найвищий ступінь порівняння, просту форму, найогидніші, найгрізніше, найнікчемніші, найпідліша, найпрекрасніша, найсолодші та інші. Це були ступені порівняння якісних прикметників. Вищий ступінь – проста і складена форма та найвищий ступінь – проста і складена форма. Також є відносні прикметники. Відносні прикметники називають ознаки предмета за його відношенням до інших предметів, дій чи обставин. Кришталева чаша, рідна криниця, джерельна вода, вчорашній день, математичний журнал. Відносні прикметники не мають ступенів порівняння, з менш пестливих і згрубілих форм, антонімічних пар. Всі вони є похідними, утвореними здебільшого від іменників. Наприклад, стіна – стінний, народ – народний, метал – металевий, наука – науковий. У словосполученні їх також дуже легко перетворити на іменник. Наприклад, народна думка – думка народу. І нарешті, третя група прикметників – це присвійні прикметники. Присвійні прикметники вказують на належність предмета людині, рідше тварині, і відповідають на питання чий, чия, чиє. Мамині пироги, сестрина хустка, Шевченкова поезія, заяча нірка. Присвійні прикметники мають свої особливості і утворюються тільки від іменників назв істот, людей і тварин, тобто від неістот присвійні прикметники ми не утворюємо. Від власних назв іменників, що означають родинні стосунки, присвійні прикметники утворюються за допомогою суфіксів ів, їв, ін, їн, Іванів, Сергіїв, Настин, Миколин, Софіїн, братів, сестрин, дядьків, тітчин. Від назв тварин присвійні прикметники утворюються за допомогою суфіксів ач, яч, ин, їн, собачий, качиний, солов'їний, лисячий. Окремі присвійні прикметники мають нульовий суфікс – заєць, заячий, вівця, овечий, вовк, вовчий, ведмідь, ведмежий. Слід пам'ятати, що оскільки прикметники широко вживаються в переносному значенні, то можливий їх перехід з одного розряду в інший. Щоб визначити розряд таких прикметників, Треба сполучити їх з іменником або у ширшому контексті розглянути. Наприклад, заячий хвіст. Чий? Хвіст, що належить зайцеві. Це присвійний прикметник. Заяча шапка. Заяча шапка яка? Ця шапка вже зайцеві не належить. Це шапка зроблена з кого? Із зайця, тому це відносний прикметник. Заяча душа – це фразеологізм, що означає полохливу людину, тому це якісний прикметник. При творенні присвійних прикметників варто звернути увагу на суфікси, з допомогою яких вони утворюються від іменників певних відмін, щоб не допустити помилок. Отож, від іменників першої відміни творимо присвійні прикметники із суфіксами ін-їн. Бабуся – бабусин, Галя – Галин, Маруся – Марусин. Зверніть увагу на чергування приголосних, яке відбувається при творенні окремих прикметників. Свекруха – свекрушин, сваха – свашин, тітка – тітчин, дочка – доччин, лисичка – лисичин, Ольга – Ольжин, Інга – Інжин, Милашка – Милащин, Параска – Парасчин, Ониська – Онисчин. Запам'ятаємо ці чергування. Суфікс «їн» використовуємо, якщо слово має закінчення «ія». Марія – Маріїн, Софія – Софіїн, Гафія – Гафіїн, Дарія – Даріїн. Від іменників другої відміни творимо присвійні прикметники, беручи до уваги групи іменників тверду, м'яку і мішану. Отож, якщо творимо прикметники жіночого і середнього роду від іменників другої відміни твердої групи, тобто їхня основа закінчується на твердий приголосний, то використовуємо суфікс «ов». Петро, Петрова, Петрове. Володимир, Володимирова, Володимирове. Майстер, майстрова, майстрове. Інженер, інженерова, інженерове. Якщо творимо прикметники жіночого і середнього роду від іменників другої відміни м'якої та мішаної груп, тобто основа іменників закінчується на м'який приголосний або на шиплячі ж чи ш, то використовуємо суфікс ев, єв, Ігор Ігорева, Ігореве, Сергій Сергієва, Сергієве, Валерій Валерієва, Валерієве, Кобзар Кобзарева, Кобзареве. І нарешті, якщо творимо прикметники чоловічого роду від іменників другої відміни, то використовуємо суфікс ів, їв, незалежно від групи іменника. Петро – Петрів, інженер – інженерів, Ігор – Ігорів, Сергій – Сергіїв. Увага! Прикметники із суфіксом «ськ» є відносними, а не присвійними. Батьківський, дідівський, Дніпровський, київський – це відносні прикметники. Наступна невеличка підтема до вивчення прикметника – це повні та короткі форми прикметників.
Загальновживаними в сучасній українській мові є повні змінні форми прикметника, нестягнені форми чоловічого роду типу високий, гарний, веселий і стягнені форми жіночого і середнього роду однини та у називному відмінку множини висока, гарна, весела, високе, гарне, веселе, високі, гарні, веселі. Нестягнені форми жіночого і середнього роду можливі лише в називному та знахідному відмінках однини й множини. Добра я, вечірня я, синя я, добре є, вечірнє є, синє є, добріє, вечірніє, синіє. Вживаються такі форми здебільшого в усній народній поетичній творчості та в поезії для стилізації під народну пісню. Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявою та білявою, третю руду та поганою, чорнявою, білявою, поганою – це якраз і буде нестягнена форма. У тебе воли всі половії, у тебе плуги все золотії, у тебе двори все кедровії, у тебе столи все калиновії, на них скатерті всі шовковії, на них тарелі все циновії. Видно шляхи полтавськії і славну Полтаву. Ні, мамо, не можна нелюба любить, нещасна я доля із нелюбом жить. Літа мої молодії марно пропадають, плачте ж очі, плачте ж карі, поки не заснули, голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синєє море, чорнявому зрадливому, на лютеє горе. Отже, це нестягнені форми синіє, лютеє, високая. Незначна кількість прикметників паралельно до загальновживаної повної форми має коротку незмінну. Наприклад, винен, певен, варт, потрібен, годен, ладен, повен, здоров, рад, славен, ясен, срібен, дрібен, зелен, красен. Вони трапляються переважно у фольклорі, використовуються в народному мовленні, в художньому стилі, в основному в поезії для створення народнопісенного колориту. Один товариш ясне сонечко, другий товариш та місяченько, третій товариш та дрібен дощик. Отже, дрібен дощик. Не рад явір хилитися, <clears throat> рад хилитися. Син – Дунай, зелен – гай, біл – лебедик, чорен – лебідь, нелюб – козак, ясен – вечір, золот – бубон – це все приклади коротких форм прикметників, які нині ми зараз вживаємо лише у поетичному мовленні, тому що для української мови характерна повна форма – це синій, зелений, золотий, білий, чорний. Наразі ми розглянемо відмінювання і особливості правопису відмінкових закінчень прикметників твердої та м'якої групи.
В іменниках поділ на м'яку та тверду групу відбувається дещо простіше в прикметниках. Поділ на тверду та мішану групу відбувається дещо простіше, ніж в іменниках. Отож, якщо ми визначаємо м'яку і тверду групу прикметників, то звертаємо увагу на чоловічий рід, початкову форму прикметника, тому що прикметник початкову форму має саме чоловічий рід однина. І звертаємо увагу на закінчення. Якщо закінчення буде «ий», червоний, чорний, строгий, то це прикметник твердої групи. Якщо основа закінчується на м'який приголосний, а закінчення «ій», то це прикметник м'якої групи. Прикметників м'якої групи небагато, але бажано їх запам'ятати. Ми розташуємо їх на сайті, і ви зможете їх опрацювати. До м'якої групи належить небагато прикметників. Давній, внутрішній, крайній, передній, довколишній, тутешній, домашній, середній, ближній, дальній, горішній, сусідній, дорожній та інші. Але їх потрібно запам'ятати і пам'ятати, що прикметники твердої групи у чоловічому роді мають закінчення «ий», а прикметники м'якої групи мають закінчення «ій». Для того, щоб повторити ваші знання про прикметник, ви можете використати схему морфологічного аналізу прикметника. Початкова форма і на яке питання відповідає. Тобто ви обов'язково прикметник поставите в початковій формі. Якщо, наприклад, у нас було там білих сніжинок, то ви поставите початкову форму білий. Лексичне значення, розряд за значенням, якісний, відносний чи присвійний. Білий – це якісний прикметник. Форма прикметника повна чи коротка, білий – це повна форма. Для якісних прикметників ступінь порівняння. Якщо, наприклад, біліший сніг, то це буде ступінь порівняння, вищий ступінь – проста форма. Білий – це тверда група, бо має закінчення «ій». Граматичні ознаки, якщо білих сніжинок, то це буде е, кого, е, чого сніжинок, сніжинок яких білих, це родовий відмінок, множина. Е, роду ми у множині не визначаємо. І синтаксична роль у реченні ми чекаємо білих сніжинок, тобто це буде означення. Обов'язково використовуйте морфологічний аналіз, розбір для того, щоб повторити ваші знання про частини мови, про самостійні частини мови. Отже, ми повторили самостійну частину мови прикметник. Щоб краще засвоїти цю тему, перегляньте, будь ласка, відео прикметник і скористайтеся допоміжними матеріалами нашого сайту. Та виконайте запропоноване домашнє завдання. І у вас все вийде, тож бажаємо успіху. До побачення!